Молоді, сильні, щасливі, живі. Такими були Віталій Кучерук та Сергій Сіньков до того, як їхнє життя забрала війна. Уже майже рік, як серця хлопців зупинились. Обоє жителі Олександрійської громади навчались в Олександрійському ліцеї, обидва були музикантами, грали у духовому оркестрі на малому барабані. Віталій був спортсменом, найкращим сином, справжнім другом і, безумовно, героєм. Будучи у самому пеклі війни, він не полишав оптимізм і завжди підбадьорював своїх рідних та близьких. Віталію було лише двадцять два. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання у місті Васильків Київської області герой загинув. Сергій був щирим патріотом, не вагаючись, пішов на війну у дві тисячі чотирнадцятому році. Отримав складну травму, переніс операцію. Усе своє життя присвятив іншим. Він був серцем і душею будь-якої компанії. Сергій змінив життя багатьох людей, був підтримкою і опорою тим, кому цього не вистачало. Його життя обірвалося двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року у місті Костянтинівка Донецької області.
Зламані мамині крила. Навіки зламані мамині крила. Страшно цілувати холодні ручки, побиті холодні ручки, зламані, які вони тебе так ніжно обнімали, пригортали і говорили: мамо, як я сильно тебе люблю. Дуже страшно, коли опускають тіло в холодну чорну яму і розумієш, що ти більше його ніколи не побачиш, не обнімеш, не пригорнеш. І так само не скажеш: синочку, як я сильно тебе люблю.
Колись їхні рідні, близькі та друзі збирались на подвір'ї рідної школи на їхньому випускному. Спостерігали за тим, як хлопці виросли, раділи закінченню школи. Вчителі відпускали їх у доросле і самостійне життя. Сьогодні на подвір'ї цієї школи зібрались ті самі люди для того, аби увіковічити пам'ять про наших захисників.
Я нещодавно прочитала книжку американського письменника, який сказав, що люди поділяються на два типи відношення, коли перед ними є стіна. Одні ніколи в житті її не перескочать, інші шукають виходи, підкопи, може обійдуть, може якісь знайдуть ще якісь виходи. І неправда, є ще один. Наші хлопці, наші воїни світла показали, що є третій вихід. Вони своєю мужністю, своєю відвагою, своєю любов'ю, навіть ціною свого життя розрушили цілий мир між нами і світом. І показали світові, що є така країна, є такий народ. Клоняюся їм, живим і всім мертвим хлопцям, які прийшли на допомогу нашій країні, нашому народу, нам всім. Дякую.
Відтепер щодня, коли учні йтимуть до школи, вони бачитимуть обличчя хлопців, які колись навчались у стінах Олександрійського ліцею, бігали коридорами, а згодом зі зброєю в руках захищали нашу державу. Вони назавжди закарбуються в історії творення незалежної України, як її вірні сини. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал I T V.